Ну що ж, нарешті коротко про те, чим я вчора займалася. Нарешті дійшло діло до моєї консерви рибної. Наразі в мене була щука. І, звісно ж, чекайте згодом відео, як я готувала її. Це така була пробна навчальна версія, 3 рецепти різних. І далі я хочу її згодом посмакувати з чоловіком і вибрати далі рецепти, або ж їх трішки відкоригувати. Тому дивіться, як все було, але трішки згодом. Тому обов'язково підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не пропустити. А ти що сюди полізла? Щоб не пропустити сюжетом.
Гарно. Смачненької тушоночки. Що кіт навіть хоче з'їсти.